Доброго дня, шановні партнери! На B2B платформі нещодавно з'явились нові розділи. Щоб потрапити до цих розділів, потрібно перейти в особистий кабінет. Для цього натискаємо іконку профіля або на ваше ім'я, обираємо пункт "Особистий кабінет". Потрапивши в особистий кабінет, ліворуч відображаються доступні розділи. В цьому відео розглянемо розділ "Брендування та оформлення рекламацій". Натиснувши на "Оформлення рекламацій", потрапляємо на наш інформаційний сайт, де описано, що собою являє гарантійний ремонт. Покроково розписано, як подати заявку на гарантійний ремонт з посиланням на форму для заповнення. Також відображено перелік обладнання з гарантією, що приймає сервісний центр. Натиснувши на фото або назву, можемо ознайомитись детальніше зі списком товарів. Також вказані терміни обслуговування та відповіді на часті запитання. Повертаючись до особистого кабінету, натиснувши на брендування, переходимо до розділу, де зможете замовити оформлення магазину у стилі певного бренду. На сторінці потрібно заповнити просту форму, де вказується магазин, брендування та контактна інформація для того, щоб зв'язатися та поточнити деталі стосовно брендування. Також біля бренду можемо переглянути брендбуки. Натиснувши на будь-який, зможете ознайомитись з стилем та підготувати побажання для оформлення брендування. Після того, як заповнена обов'язкова інформація, відправляємо заявку на брендування, і наступним кроком з вами зв'яжеться менеджер для поточнення детальної інформації. До зустрічі в наступних відео!